Мануїла Комніна було призначено василевсом Ромеїв у військовому таборі. Це призначення зробив його батько Іоанн Комнін, який помер у тому самому військовому таборі у Кілікії через зараження крові. Золоту діадему на голову Мануїла одягнули 5 квітня 1143 року, але бути призначеним василевсом і бути проголошеним василевсом – це зовсім різні речі. Щоб легітимізувати свою владу, Мануїлові потрібно було відправитись у Константинополь, де константинопольський патріарх мав би урочисто проголосити Мануїла Комніна василевсом Ромеїв. Мануїл міг би одразу відправитись у столицю, але потрібно було попіклуватись про останню путь спочившого в Бозі Василевса Іоанна Комніна. Тобто на місці смерті Іоанна мали закласти наріжний камінь майбутнього монастиря, а потім підготувати тіло до мандрівки у столицю, де Іоанна Комніна мали урочисто поховати у монастирі Христа Пантократора. А вже потім мала відбутись ще більш урочиста церемонія у храмі Святої Софії, де патріарх мав коронувати Мануїла. Але річ у тім, що в той час Ромейська держава не мала верховного патріарха, а за усіма церковними справами наглядали синод та монахи. Отже, потрібно було спочатку ще й призначити патріарха. Але це були не останні проблеми Мануїла. У Константинополі перебував його рідний брат Ісаак, який міг оскаржити рішення свого батька та так само претендувати на ромейський престол. Ба більше, у столиці перебував ще й дядько Мануїла та Ісаака, рідний брат померлого Іоанна, якого звали Ісаак, і який, як нам вже відомо, неодноразово каламутив воду проти свого рідного брата. Тобто два Ісаака могли повстати або об'єднавши сили, або ж кожен окремо. І з цим потрібно було щось вирішувати. Щоб вирішити ці питання, Мануїл відправив у Константинополь вірного полководця та командуючого ромейською армією турка Аксуха. Аксух прибув у Константинополь і одразу ж заарештував обидвох Ісааків та запроторив їх до в'язниці. Потім Аксух вирушив у храм Святої Софії, де зібрав монахів та повідомив, що Василевс Мануїл платитиме монахам щорічні виплати у розмірі 200 срібних монет, якщо вони погодяться дочекатись Мануїла та підтримати кандидатуру саме того патріарха, якого запропонує Мануїл Комнін. Після нетривалої наради монахи та церковники заприсяглись у вірності і кожен отримав обіцяну суму. Але монахи поспішили. Якби вони почали торгуватись, то заробили би набагато більше, адже Мануїл видав Аксуху ще одне розпорядження. Якщо монахи відмовляться від 200 срібних монет, запропонувати їм по 200 золотих. Але так як монахи погодились, то і золото залишилось у державній скарбниці.
Що ж, Аксух впорався із завданням на відмінно. Мануїл прибув у Константинополь, поховав батька з усіма почестями, призначив патріархом Михаїла Куркуаса, а патріарх, у свою чергу, проголосив Мануїла Комніна Василевсом Ромеїв. Після цього Мануїл віддав наказ звільнити з в'язниці обидвох Ісааків, так як вони вже не становили загрози. Друзі, вітаю! Перед тим, як ми поговоримо про правління Мануїла Комніна, я хочу подякувати усім нашим глядачам та слухачам за коментарі та вподобайки. Друзі, щиро усім вам дякую, адже саме ваші вподобайки та коментарі підносять наш канал у рейтингу YouTube, і історія стає популярнішою. Також висловлюємо щиру подяку нашим спонсорам, популяризаторам історії, які підтримали наш канал у своєрідний спосіб. Друзі, ви теж можете підтримати нас спонсорством, звісно, якщо у вас є таке нестримне бажання та можливість. Мануїл Комнін був високим та кремезним чолов'ягою, який з раннього дитинства супроводжував свого батька в усіх його походах, і, звісно, він став неабияким воякою. Сили в нього було як в трьох дорослих чоловіків, і кажуть, що він одного разу, коли брав участь у лицарському турнірі у Антиохії, збив з коня лицаря. Можна подумати, ну і що тут такого? А річ у тім, що удар був такої сили, що збитий з коня лицар пролетів декілька метрів і збив своїм тілом з коня ще одного лицаря у повній військовій амуніції. Також Мануїл спав та харчувався як звичайний солдат, а у битві був сміливішим, ніж загін ромеїв. Знову ж таки, давні історики згадують, як в одній із битв Мануїл увійшов у стрій ворожих лучників, спіймав за волосся одного з них та потягнув у ромейський табір. Щодо зовнішності Мануїла, то історики згадують, що він був високим та красивим, мав біле волосся та досить темну шкіру. А венеціанці, коли пливли на кораблях проти ромеїв, навіть пародіювали Мануїла, переодягавши у розкішні шати самого темношкірого раба і виставляли його на носі корабля так, щоб його бачили усі ромейські вояки. А ще Мануїл був улюбленцем жінок. Незважаючи на те, що Мануїл був одружений, він не цурався закрутити роман із симпатичною ромейкою, і не тільки з ромейкою, і не тільки з однією. Коротше кажучи, Мануїл полюбляв гульнути, хильнути винця, потанцювати та приємно провести час у жіночій компанії.
Як тільки Мануїл прийшов до влади, антиохійський правитель Раймунд де Пуатьє вирішив, що Василевс слабкий і в нього можна відтяпати шматок ромейської території. Раймунд пішов у Кілікію та розпочав захоплювати міста та поселення, що належали ромеям. Звісно, Мануїл не збирався дивитись на те, як бешкетує Раймунд, і відправив проти нього, скажімо так, відібраних ромейських вояків, які наваляли Раймунду по перше число. Вояки повернули усе, що захопив Раймунд у Кілікії, ба більше, ромеї ще й пограбували околиці Антиохії, що належали хрестоносцям. Практично у той самий час емір Зенгі захопив Едеське графство, і наступною мала стати Антиохія. Побитий ромеями Раймунд був змушений звернутись до Мануїла та благати його про військову підтримку. Мануїл відповів, що вояків він не відправить, а ось грошима допоможе, але лише тоді, коли Раймунд вибачиться перед Мануїлом, вставши на коліна перед гробницею його батька Іоанна Комніна. Раймунд прийняв умови Мануїла, але добряче повоювати з еміром Зенгі не вийшло. Еміра Зенгі зарізав п'яний євнух, коли емір образив когось із родичів того самого євнуха. У 1147 році заворушились половці, які перетнули Дунай і, як завжди, грабували ромейські землі та навіть захопили місто-фортецю Демнечик. Мануїл відправив проти половців флот, який рушив по Дунаю, але половці, дізнавшись, що ромеї налаштовані їх знищити, чкурнули за Дунай. Але втеча половців не спинила ромеїв, і вони наздогнали ворога та добряче його пошматували. Остаточно накостеляти половцям завадив другий хрестовий похід. Після втрати Едеського графства західні лідери вирішили повернути втрачене, а Бернард Клервоський, худорлявий та стомлений постами та самобичуваннями монах, проголосив новий похід проти мусульман. Західні війська, які очолювали імператор Конрад III та король франків Людовик VII, рушили на схід. Першим йшов Конрад III, і рухався він тією самою дорогою, якою 50 років тому йшли перші хрестоносці, і так само, як і перші хрестоносці, вояки Конрада, а потім вояки Людовика, грабували, вбивали мешканців та гвалтували мешканок тих територій, якими вони проходили. Для Мануїла Комніна звістка про ще один хрестовий похід не принесла задоволення. Він по розповідям знав, що таке військо хрестоносців, та й сам з ними зустрічався, коли брав участь у батькових військових кампаніях. В той час ромеї з турками дотримувались мирних угод, але проігнорувати хрестоносців Мануїл не міг, адже якби він не надав їм проходу через свої території, то хрестоносці обов'язково би розпочали війну проти ромеїв.
Воювати із Заходом Мануїл не збирався, адже сам був, скажімо так, прозахідно налаштованим василевсом, і тому Мануїл посилив охорону ромейських територій, через які проходили хрестоносці, та наказав допомагати західним військам чим швидше прибути під мури Константинополя. Також Мануїл наказав продавати хрестоносцям усе, що їм буде потрібно, а не надавати безкоштовно. А Конрада та Людовика зобов'язав присягнути у вірності ромейському василевсові, тобто собі. Після того, як усіх формальностей було дотримано, Мануїл забезпечив Конрада провіантом, надав кораблі для перетину Босфору, попередив про те, щоб германці тримались берегової лінії, адже вона належить ромеям, і, побажавши успіху, відпустив Конрада та його військо з Богом. Наступним до Константинополя прибув Людовик VII, якого, окрім війська та знаті, супроводжувала його дружина Елеонора Аквітанська, весела та шабутна жінка, яка, до речі, не сильно й кохала свого побожного чоловіка. Людовик вирішив затриматись у Константинополі, але така компанія була обтяжливою для Мануїла, і він вирішив спехатись хрестоносців. Він вигадав байку про те, що Конрад здобув декілька легких перемог над мусульманами і вже ділить здобич між своїми вояками. Ця фіктивна новина змусила Людовика поспішити, і він також, заприсягнувшись Мануїлові у вірності, відбув у Малу Азію через Босфор. Але правда про війну Конрада з мусульманами була іншою. Річ у тім, що Конрад програв усі битви, які можна було програти, і наостанок відчутно дістав від мусульман у битві при Дорілеї. А про те, як там будуть воювати франки, Василевс не думав, адже ромеїв почав турбувати Рожер Сицилійський, чий флот рухався у напрямок Візантії. Ба більше, сицилійці захопили острів Корфу, потім побешкетували у Афінах та Коринфі і наостанок пограбували центр виробництва ромейського шовку у Фівах, звідки вивезли кваліфікованих робітників та перевезли їх у Палермо. Мануїлу потрібно було вирішити проблему із сицилійцями, але без допомоги йому було важкувато. Василевс вирішив звернутись за підтримкою до венеціанців, яким Мануїл пообіцяв торговельні плюшки в обмін на допомогу. Венеціанці погодились та почали збирати флот, але перед виходом у море у Венеції помер дож, і венеціанський флот затримався. Окрім цього, половці знову заворушились та грабували ромейські території. Мануїлові потрібно було спершу вирішити питання з половцями, а вже потім звернути свою увагу на сицилійців.
Поки Мануїл розрулював ситуацію з половцями, венеціанці взяли в облогу Корфу, а їм на допомогу було відправлено ромейський флот. Однак сицилійці на Корфу, скажімо так, тримались, а суперечки між венеціанцями та ромеями лише затягували відвоювання острову. Остаточне відвоювання Корфу відбулось у 1149 році, коли на місце прибув Мануїл Комнін і який, командуючи військами, повернув острів під владу ромеїв. А тим часом франки, очолювані Людовиком, проігнорувавши застереження Михаїла просуватись береговою лінією, отримували від мусульман то на горіхи, то по перше число. Але як би не було важко франкам, вони усе ж таки якимось чином досягли Антиохії, де їх радо зустрів Раймонд де Пуатьє. І одразу ж запропонував Людовику вирушити з ним у похід, щоб наваляти мусульманам у Алеппо. Але Людовик відмовив, сказавши, що йому потрібно рушати у Єрусалим, де він мав намір помолитись біля гробу Господнього. У Антиохії сталася ще одна подія. Елеонора Аквітанська зблизилась із Раймондом і заявила, що вона залишається у Антиохії і ще прагне розлучення із Людовиком. Людовик вислухав свою дружину та наказав їй їхати разом з ним у Єрусалим. У Єрусалим Людовик прибув трохи пізніше Конрада і, помолившись біля гробу Господнього, хрестоносці вирішили, що їм потрібно хоч щось завоювати у цьому хрестовому поході. Вони вирішили захопити Дамаск, а прийшовши під мури Дамаску та поглянувши на його неприступність, зрозуміли, що перемога не буде легкою. Та й відверто кажучи, перемоги не було. Після 5 днів боїв хрестоносці відступили з-під Дамаску, зазнавши втрат. Конрад відбув у Константинополь до свого вже друга Мануїла Комніна, і у столиці друзі уклали шлюбний договір. Племінниця Мануїла Феодора була заручена з братом Конрада Генріхом. Людовик, який у всіх своїх поразках чомусь звинувачував лише ромеїв, сівши на корабель разом зі своєю дружиною, яка прагнула розлучення, відбув у південну Італію в регіон Калабрія до Рожера Сицилійського. Дорогою до Калабрії кораблі Людовика пограбували грецькі пірати, і Людовик знову звинуватив Мануїла у тому, що це було зроблено з подачі ромейського Василевса. Починаючи з 50-х років 12 століття, Мануїл взявся за Європу та розібрався із сербами, а потім рушив на угорців. З угорцями не було так легко, і кампанія, яку розпочав Мануїл, завершилась лише у 1167 році перемогою ромеїв.
А у 1154 році Мануїл розпочав військові дії у Італії. У 1156-57 роках ромеям вдалося завоювати декілька нормандських міст, наприклад, такі як Барі та Трані. Але призначений Василевсом полководець Олексій Врієній програв декілька битв і сам потрапив у нормандський полон. Замість Врієнія Мануїл відправив у Італію Олексія Аксуха, сина того самого Аксуха, який допоміг Мануїлові у перші дні його правління. У 1158 році ромеї та нормани, не без допомоги Олексія Аксуха, уклали мирний договір, і тоді Мануїл звернув свою увагу на азійський бік Босфору. Восени 1159 року Мануїл вирушив із Константинополя у Антиохію, щоб втихомирити Рено де Шатільйона, який разом із вірменами грабував Кіпр, хоча Рено обіцяв Мануїлу бути, скажімо так, слухняним хлопчиком. Мануїл пройшов через Кілікію, де вірменський правитель визнав себе васалом Василевса, а потім Василевс попрямував до Антиохії. Рено де Шатільйон прийшов до влади у Антиохії у 1149 році після того, як Раймонда де Пуатьє було вбито мусульманами, а його череп, оздоблений сріблом, відправили як трофей багдадському халіфу. Дізнавшись, що до Антиохії прямує величезне військо на чолі з Мануїлом Комніном, Рено вирішив укласти із Василевсом мирний договір. Мануїл, вислухавши Рено, пообіцяв залишити йому життя, якщо замість латинського патріарха Антиохії буде проголошено православного, Антиохійську цитадель передадуть під владу ромеїв, а також антиохійські загони мають поповнити лави ромейської армії. Звісно, щоб зберегти своє життя, Рено погодився на всі умови Мануїла. Після підписання угоди Мануїл урочисто прибув у Антиохію, де відбулись гучні святкування, і, можливо, саме тоді він збив з коня того лицаря, про якого ми розповідали раніше. З Антиохії Мануїл мав намір вирушити на Алеппо і усе ж таки підкорити мусульман. Однак до Мануїла прибули посланці еміра Нуреддіна, сина вбитого євнухом еміра Зангі, які запропонували мирні угоди, згідно з якими Нуреддін повертає ромеям християнських полонених, захоплених раніше, а також у разі потреби війська Нуреддіна турбуватимуть сельджуків, якщо сельджуки турбуватимуть ромеїв. Мануїл погодився та повернувся у Константинополь.
Взнавши про угоди ромеїв з Нуреддіном, сельджуки теж вирішили примиритись, і у 1162 році сельджуцький султан Килич Арслан уклав з ромеями угоду, згідно з якою повертав ромеям захоплені нещодавно міста, а також заборонив своїм воякам скоювати грабіжницькі напади на ромейську територію. І на додаток пообіцяв Мануїлу у разі потреби підсилити ромейську армію своїми вояками. Мануїл прийняв умови Килич Арслана та запросив його у Константинополь, щоб, скажімо так, ратифікувати угоду та відсвяткувати цю подію. Перебуваючи у ромейській столиці, сельджуцький султан був приємно вражений. З ним поводились як з другом, запрошували на екскурсію у храм Святої Софії, а золотий та срібний посуд, з якого він споживав їжу протягом 2 тижнів перебування у столиці, було залишено султану як подарунок. Килич Арслан теж вирішив здивувати Мануїла і сказав, що серед його супроводжуючих є людина, яка вміє літати. Було збудовано вишку, і в призначений день турок, одягнений в одяг, який мав безліч кишень, видерся на цю вишку з наміром стрибнути вниз та залишитись неушкодженим. Сельджуки вважали, що повітря в зашитих кишенях якимось чином триматиме акробата у повітрі, і він вдало виконає трюк. Однак вистава завершилась, ледь розпочавшись. Турок голосно гепнувся на кам'яну підлогу, і через хвилину мертве тіло акробата забрали, щоб воно не псувало своїм виглядом настрій Василевса. Давні історики пишуть, що Мануїл залишився задоволений виставою, та й константинопольський народ ще довго згадував цей стрибок та голосно реготав. У 1174 році емір Нуреддін помер, що розв'язало руки сельджукам, і вони почали нападати на данішмендідів, які перебували під захистом померлого еміра. Звісно, данішмендіди звернулись по допомогу до Мануїла, в якого були укладені мирні договори як із Нуреддіном, так і із сельджуками. Тобто данішмендіди просили, щоб Мануїл вмовив сельджуків відступити. Мануїл, як людина слова, надіслав Килич Арслану листа та попросив його схаменутись, але сельджуцький султан проігнорував прохання Василевса Мануїла, і влітку 1176 року Василевс, очоливши військо, вирушив проти Килич Арслана.
Але як тільки Мануїл перетнув Босфор та пройшов трохи вглиб Малої Азії, до його табору прибули сельджуцькі посланці із пропозицією від султана знову укласти мирну угоду на взаємовигідних умовах. Мануїл зібрав нараду. Більшість була проти мирних переговорів, але досвідчені полководці переконували Василевса укласти мирний договір, адже повні пасток землі сельджуків не пройти, бойова міць противника дуже висока, вони дуже мобільні, тоді як візантійська армія перебуває у важкому становищі через епідемію, яка в той час гуляла в таборі ромеїв. Мануїл, вислухавши усіх, прийняв сторону більшості, і ромеї вирушили до міста Іконія, сучасна Конья. Минувавши фортецю Міріокефал, ромеї увійшли у довгу ущелину та потрапили у сельджуцьку засідку. Битва між ромеями та сельджуками тривала цілий день. У цій битві полягло багато вояків з обох сторін. Як писали давні історики, в той день кров змішалася з кров'ю, кров людей з кров'ю тварин. Ввечері Мануїл ледве тримався на ногах. Його особисту охорону було знищено. Щит Василевса був схожий на спину їжака, адже був всіяний сельджуцькими стрілами. Шолом з'їхав на бік, а від спису залишилось лише древко. Василевс ненадовго втратив свідомість, а коли оклигав, то вже сидів на коні, якого вів сельджуцький воїн. Сельджук впізнав Василевса по одягу і ледве живого всадив на коня, щоб відвести цей трофей в табір та подарувати килич Арслану. Але ми ж пам'ятаємо, що Василевс Мануїл Комнін був не з тих, хто легко здається. Мануїл щодуху вгемселив древком списа сельджукові по голові. Удар був такої сили, що сельджук помер на місці, а Мануїл відправився у табір, до якого вже прибули посланці від Килич Арслана і які пропонували укласти нову мирну угоду. Султан пропонував ромеям безпечний прохід назад на свої території. Натомість Мануїл повинен був зруйнувати візантійські прикордонні укріплення у Дорілеї та Сублеумі. Мануїл погодився. Поразка при Міріокефалі підірвала панування візантійців у Малій Азії, і завоювання перших двох комнінів пішли прахом. На східних кордонах імперія могла тепер лише оборонятися. У 1180 році Мануїл одружив свого сина від другого шлюбу Олексія із французькою принцесою Агнесою, донькою того самого Людовика VII, який в усіх бідах другого хрестового походу звинувачував ромейського Василевса. Агнеса була донькою Людовика та його третьої дружини Аделі Шампанської.
Щодо Елеонори Аквітанської, то з нею Людовик VII розлучився у 1152 році, а за декілька місяців Елеонора вийшла заміж за герцога Нормандії Генріха Плантагенета. Через місяць після весілля Олексія Мануїл Комнін важко захворів і передав управління державою сенаторам, а сам, лікуючись, присвятив останні місяці свого життя астрономії. Так, Мануїл був освіченою людиною. Він не лише веселився та загравав із жінками, а й багато читав, був обізнаний у медицині, спілкувався із філософами, і ось тепер, перед смертю, його пристрастю стала астрономія. Одного разу, досліджуючи небо, Мануїл прийшов до висновку, що невдовзі мають зіткнутись дві зірки, і вибух, за словами Мануїла, мав бути такої сили, що на землі повибиває усі шибки. Тому він наказав витягнути з віконних рам палацу усе шкло, щоб когось, не дай Боже, не покалічило уламками. Чи зіткнулись зірки, нам достовірно невідомо, але відомо те, що кістлява бабка з косою прийшла до василевса Мануїла Комніна 24 вересня 1180 року. Перед смертю темношкірий блондин Мануїл Комнін проголосив Олексія спадкоємцем престолу, прийняв останню сповідь та останнє причастя і тихо помер під молитви монахів у віці приблизно 62 років, керувавши ромеями протягом 37 років. Влада перейшла до Олексія Комніна, якому на момент смерті Мануїла виповнилось чи то 10, чи то 11 років, і, звісно, він не міг керувати державою через свій вік. Але про це ми поговоримо вже у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось!